Так, Анатолій Анатолійович, виконроб, він хазяїн.
Це будівництво багатоповерхівок неподалік Покровського собору у Рівному. Зараз, згідно постанови Кабміну, працівники Держпраці не мають права проводити перевірок та штрафувати, але можуть оглянути будівництво та дати рекомендації.
Звернули увагу на ті вантажозахоплені пристрої, тару, яке на об'єкті, також на, звернули увагу особливу на ті захист, засоби захисту, якими користуються працівники. Фактично потрібно докомплектувати дещо, зокрема індивідуального захисту. Необхідно звернути увагу на, на цей спецодяг, який використовують працівники.
Начальник служби охорони праці на будівництві Іван Осипчук обіцяє все виправити та каже, що такі консультації потрібні.
Важливо, тому що ну, потрібно щось, якщо постанова Кабінету, Кабінету міністрів діє про заборону перевірок, то як не кажи, а коли риба плаває вільно, а не хто не ловить, то воно чуть розслабляється. А коли йде контроль, то воно, в принципі, ну, вже людини починають осягати, що воно безпека праці, охорона праці, тому що травматизм як був, так і залишився, ніде не втік. От. А людей треба зберігати, життя людини на виробництві.
Також під час таких рейдів роботодавців консультують щодо законодавства про працю.
На даному будівельному майданчику повідомили, що працівники підприємства, багато працівників підприємства є мобілізованими, тому було роз'яснено про права та гарантії таких мобілізованих працівників. Одним із найактуальнішим питанням на цьому будівельному майданчику стало, як працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб, які вже працевлаштовані.
В рамках інформаційної кампанії «Україна працює» консультацію можуть отримати всі охочі, як повідомила речниця Держпраці в області Світлана Стельмащук. Для цього можна звернутися безпосередньо в управління або зателефонувати туди. Також поставити запитання можна на електронних ресурсах Держпраці. Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.